Доброго дня! В ефірі чергова програма «Робота над помилками» і ведучий Дмитро Джангіров, а мій гість Володимир Лапа, голова Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня.
І перше питання, ну, зрозуміло, у зв'язку з нашою асоціацією з Євросоюзом, з питаннями, які виникають. В середньому якість українських харчових продуктів і середній рівень, скажімо, європейських. Наскільки ми від них відстаємо, чи може вже на достатньому рівні?
Ну, якщо говорити про середню якість, то вона знаходиться на пристойному рівні. Більше того, основні передові підприємства, вони зараз мають можливість експорту продукції в Європейський Союз. Це стосується м'яса птиці, це стосується яєць, молочної продукції, і це є підтвердженням того, що вони вже фактично зараз працюють за європейськими стандартами. Звичайно, що якщо говорити про середній і дрібний бізнес, то там ситуація не завжди така однозначна, але тим не менше ми зараз адаптуємо базове законодавство до вимог Європейського Союзу. Передбачені певні перехідні періоди, зокрема по впровадженню сучасних систем безпечності продукції на підприємствах. Починаючи з сімнадцятого року для великих підприємств такі системи вже є обов'язковими, стають обов'язковими і далі середній і дрібний бізнес долучається в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році. Тобто фактично ми говоримо про те, що вся українська харчова промисловість повинна буде працювати за європейськими нормами і правилами вже починаючи з двадцятого року.
Просто, ну, ви самі знаєте ці історії Євросоюзу, коли, скажімо, певні види е, італійських сирів, регламенти для них писала людина, яка в житті не бачила їх. Ну так, щоб, щоб так не сталося, що, скажімо, для нашого сала буде писати якийсь чиновник, якому за релігію не можна його вживати, і що він напише, невідомо.
Ми не говоримо про те, що європейці нам будуть диктувати вимоги. Ці вимоги повинні базуватись на основі оцінки ризиків, і це будуть робити українські спеціалісти.
Ну, оцінка ризиків, вибачте, це американський підхід же, в принципі, не євро.
Мова йде... Ну, ризикорієнтований підхід, він в тій чи іншій мірі є в кожній країні, зокрема при контролі зовнішньої торгівлі. Тому однозначно це будуть робити українські спеціалісти. Мова йде про ідеологію системи безпечності продукції, а вже конкретні параметри будуть визначатися місцевими спеціалістами.
А просто, ну, і мені цікаво, я думаю, і глядачам, у сфері вашого нагляду є і ринки теж, і ринкова торгівля.
Так.
А як там справи?
Ну, якщо говорити про офіційні зареєстровані ринки, то на кожному ринку є лабораторія, продукція перевіряється, в тому числі часто задають запитання по пестицидах стосовно ранньої овочевої продукції.
Ну, зрозуміло.
Також ці перевірки відбуваються. Якщо говорити про неорганізовані ринки, звичайно, що це більше питання, там, скажімо, мабуть, національної поліції вирішувати питання, де і як відбувається торгівля, тобто там нашого контролю немає.
А якість продуктів, що імпортуються в Україну?
Продукти контролюються, контроль залишився. Виникають нарікання з боку бізнесу, тому що цей контроль в тому числі і здійснюється за плату, тому бізнес зацікавлений, щоб контролю можна було якомога менше. В принципі, ми зараз вже переходимо на ризикоорієнтований підхід, буде затверджені періодичність контролю на кордоні в залежності від виду продукції по певних видах тваринницької продукції, продукції тваринного походження це буде сто відсотків, а по низькоризикованій продукції ми можемо відійти взагалі від контролю, завершити митне оформлення тільки документальним контролем на рівні митниці. Відповідний проект урядового рішення зараз знаходиться на погодженні центральних органів виконавчої влади. Ближчим часом, ми сподіваємось, буде прийнятий, і тоді, в принципі, це буде збалансована система.
Як ви вважаєте, от ці історії, що були з медом в Чехії та яйцями в Ізраїлі, це недобросовісна конкуренція?
Я не виключаю, що там присутні певні елементи недобросовісної конкуренції, але, якщо чесно говорити, були передумови з українського боку. Ми застосували низку коригуючих заходів по тих підприємствах, по яких була виявлена залишки антибіотиків, їм введена заборона, але хотів би розвіяти деякі міфи, тому що часто говорять про те, що експорт меду заборонений в Європейський Союз. Насправді це не так. У нас десятки експортерів, а заборона стосувалася тільки трьох компаній. Тому ми продовжуємо експортувати. Більше того, Україна ще в січні вичерпала квоту на поставки меду в Європейський Союз за зниженою ставкою мита, і зараз із сплатою мита поставки меду продовжуються в Європейський Союз.
Я просто хочу до ізраїльської ситуації. Ну там е, просто українські яйця, ну, не, не те, щоб за демпінговими цінами, з, з точки зору Ізраїлю були демпінгові ціни, і, і, і тому була думка, що там просто була недобросовісна конкурент, конкуренція з боку місцевих е, виробників.
Ну, насправді, ізраїльський ринок, він досить сильно зарегульований. По більшості видів продукції там іде квотування, по багатьох видах продукції там встановлюється ціна. Це не тільки яйця, це молоко і інші види продукції. Але мова йде про те, що ті квоти, які були встановлені на яйця, вони не покривали потреби внутрішнього ринку, тому Ізраїль, в принципі, сам був зацікавлений в тому, щоб імпортувати. І, до речі, та інформація, яка стосувалася України, питання там було не тільки в Україні, знайдена була сальмонела в іспанських яйцях, тобто там, скажімо, це не виключно українська історія, як це інколи подають. Ми подали інформацію ізраїльській стороні стосовно ефективності контролю по нашій сальмонельній програмі. Буквально два дні тому в ході засідання щорічних зборів Міжнародного епізоотичного бюро ми зустрічалися з головним ветеринарним лікарем Ізраїлю. Домовилися, що вони вивчать цю інформацію і, скоріш за все, в червні-липні відбудеться візит ізраїльських інспекторів. Вони ще раз переконаються в ефективності системи контролю в Україні. Ми розраховуємо на те, що протягом літа експорт буде відновлений до Ізраїлю. Насправді там попит в основному припадає на релігійні свята, коли є потреба в додаткових імпорту. І ми розраховуємо на те, що в вересні, коли така потреба виникне, українські експортери вже матимуть можливість вивозити яйця в Ізраїль.
Буде передчасний Новий рік.
Ну, у них, у них свої нові роки.
Ні, ні, ну в них, в них свій Новий рік. А, а, наступне питання. Зараз ми бачимо, що йдуть активні перемовини з Туреччиною з приводу зони вільної торгівлі або лібералізації торгівлі. В, в принципі, до якості турецьких харчових продуктів або, ну, продукції А П К, скажімо так, ви готові до напливу турецьких продуктів? Як ви до цього?
Насправді, ну, переговори відбуваються так досить складно, і, зокрема, різні тенденції відчуваються.
Ну, офіційно, офіційно воно так все позитивно виглядає.
Турецьк, туре... Офіційно позитивно, ну, ставилось питання вплоть до того, що виключити продукцію А П К із режиму вільної торгівлі. В основному це питання диктується турецькою стороною. Наскільки я розумію, переговори ще продовжуються, поки що не зрозуміло, чи буде там сільськогосподарська продукція в режимі вільної торгівлі чи ні. Насправді турецький ринок досить сильно зарегульований, і в Туреччині протекціонізм по відношенню до захисту внутрішнього ринку він достатньо сильний. В Україні в цьому плані простіше і складніше одночасно. Складніше, тому що у нас мита низькі, і ми по багатьох видах продукції, відповідно до зобов'язань перед СОТ, і так працюємо практично в режимі вільної торгівлі з будь-якою країною. А простіше в тому плані, що, ну, нам легше йти на поступки, тому що мита і так невисокі. Тут більше питання до турецької сторони, наскільки вони готові забезпечувати режим вільної торгівлі з Україною. Якщо повертатись до вашого питання, то час від часу фіксуються такі випадки, зокрема щодо фітосанітарного стану плодоовочевої продукції. І якщо виявляється, то забороняється реалізація партії, і турецька сторона повідомляється про такі факти.
А, в принципі, я розумію, що це, ну, скоріше до вас як до політика, а не як до чиновника питання. А чи є сенс з такими країнами, як, скажімо, Туреччина або інші сільхоз, великі сільхозкраїни, заключати договори про вільну торгівлю, яка включає продукцію А П К, якщо, ну, ми, в принципі, самі хочемо бути експортерами крупними, навіщо нам пускати? У нас все-таки наш ринок тридцять п'ять тридцять шість мільйонів населення, ну те, що я так називаю, велика Україна, яка, так сказати.
Угу. Ну, навряд чи мене можна назвати зараз політиком. Це в міністерстві, міністр, заступники політики. Зараз вже в службі я держслужбовець, тому вже не політик, а бюрократ.
Ну, ну, скажімо так, я політичне питання задаю.
Якщо, якщо, якщо говорити по суті, насправді дуже великі побоювання були, коли Україна вступала до Світової організації торгівлі, і часто тоді звучали такі фрази, що село загине, і, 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 і все в такому дусі. І ми бачимо, що такого негативного ефекту, який очікувався, його насправді немає. Навпаки, достатньо серйозно розвивалося сільське господарство протягом тих, тих років, коли ми вступили до СОТ.
Покращився доступ не лише в частині сільськогосподарської продукції до нашого ринку, що створює конкуренцію сільгоспвиробникам, але також мова йшла про зниження імпортного мита і на ресурси аграрного виробництва, це мінеральні добрива, це засоби захисту рослин, це сільськогосподарська техніка. І в цілому, якщо оцінювати з точки зору макроекономіки, вплив вступу до СОТ був позитивний. Ми не говоримо про те, що ми відкриваємо тільки свій ринок, ми говоримо про те, що вільна торгівля вона є двосторонньою, це також доступ наших виробників до ринку закордонних країн. І в цілому, повторюся, зважаючи на те, що ну, попит на внутрішньому ринку він стабільний, навряд чи можна очікувати різкого збільшення платоспроможності населення протягом ближчих місяців, можливо, навіть років. Альтернативу відкриттю ринків у нас немає для того, щоб збільшувати внутрішнє виробництво.
Ну, в принципі, коли ми кажемо про ринки, якщо, ну, є така світова тенденція, якщо зростає ціна на нафту, то нафтодолари і платосп... формують платоспроможний попит на продукцію А П К. В принципі, ми відчуваємо, скажімо, ну, є ж якісь майбутні контракти, форварди вже, скажімо, на урожай цього року.
Поки що ціни і на зерно, і на тваринницьку продукцію знаходяться на історично низькому рівні. Ну, знову ж таки, на,
Вибачте, за, за нафтою вони не пішли, не пішли вверх.
на історично низькому, да. Ну, поки що не відчувається такого. Тут питання не тільки у впливі нафти, питання в тому, що в багатьох країнах є проблеми економічні, та сама північ Африки, той самий Близький Схід, і важко розраховувати на ринки збуту в північноафриканських країнах, коли там відбувається така політична економічна турбулентність. Насправді не так багато є платоспроможних ринків, які готові платити високу ціну. Ця циклічність, вона має свій характер, на відміну від цін на нафту. Як правило, це два-три роки низьких цін на сільськогосподарську продукцію, потім зменшується виробництво як реакція на низькі ціни, і потім ціни піднімаються. Тобто цей цикл ціновий на ринках аграрної продукції він десь п'ять-шість років триває. Поки що ми знаходимося, ну, я б сказав, десь близько до найнижчої точки.
Наступне питання. У нас більше, ну, так і офіційне, і в пресі аналітики кажуть, там, пишуть і про Європу, і, скажімо, там, якісь нафтокраїни, як ринки збуту нашої агропродукції. Але ось Китай – це ж країна, яка, якій стратегічно потрібні сухопутні маршрути доставки продовольства, тому що в них тільки сім, ну, відома ситуація, сім портів, всього великих протистояння певне є в тому регіоні з Сполученими Штатами економічно. Вони хочуть, так сказати, мати на майбутнє гарантовані поставки продукції. Як тут ситуація з Китаєм?
Ну, була спроба відправити потяг до Китаю, і навіть цей потяг, потяг, потяг туди доїхав і навіть повернувся, але з точки зору економіки такий маршрут, він щонайменше в два рази дорожчий, ніж морський шлях.
Два потяги, навіть він повернувся.
Тому стратегічно зрозуміло інтереси китайської сторони, але економіка диктує свої мотиви.
А Китай готовий вкладувати в, в, в цей проєкт?
Ну, використовується та інфраструктура, яка є, і питання в тому, що це не лише Китай.
Інвестувати?
Тобто транзит по кожній країні, він коштує грошей. Якщо Китай готовий, там, умовно кажучи, знизити тариф на своїй території, це не означає, що те саме зробить Казахстан або, або Грузія.
Ну, ви знаєте, Китай вміє лобіювати. Тому що таке склалося враження, що експеримент економічний, ну, я розумію, що один потяг – це там невелика проблема, але Україна за свій рахунок це зробила.
Ну, насправді питання, я думаю, що до Міністерства інфраструктури більшою мірою, ніж до мене.
Ні, ну... Ну, а в принципі, такі, ну, в принципі, загружений був потяг продукції А П К, перш за все.
В тому числі декілька контейнерів, декілька контейнерів було відправлено.
Не було ж прозорої інформації, що, що туди.
Ну, з одного боку, зацікавленість бізнесу була. Ми виводили всіх тих, хто був зацікавлений на Міністерство інфраструктури, вони організовували логістику, вони збирали цю інформацію про вантажі і відправили. Говорити про те, про економічний ефект або про те, наскільки успішним цей був проєкт, я думаю, що треба більше у них запитувати.
Таке питання, те, що теж обговорюється у суспільстві, перспективи відкриття ринку землі. Наскільки це, ну, в найближчій перспективі до двадцятого року, скажімо, можливо? Ну, я, я скажу, я, на, на побутовому рівні отак воно. Ну, якщо будуть дуже великі борги перед там, Заходом, там, перед Ем Ве Ефом, то будуть вимушені відкрити ринок землі, щоб з ними розрахуватися, з цими боргами.
Я не хотів би коментувати це питання, тому що, ну, воно, по-перше, виходить за рамки моєї компетенції, по-друге, це питання воно знаходиться більше в площині формування політики, це Мінагрополітики, Кабмін і Верховна Рада. Я можу сказати лише, що настрої у народних депутатів е, достатньо такі консервативні, я не став би очікувати, е, скажімо, аж надто е, такого ліберального ринку землі, навіть якщо він буде створений.
Добре, а можливо, це вже пряме запитання за вашу роботу, а до Ге Ме О ваше відношення?
Якщо говорити про Ге Ем О, то, ну, загалом
Перше, чи, чи всі однаково розуміють, що таке Ге Ме О?
інформація.
Тому що я з...
Ставлення, ставлення до Ге Ем О у світі, воно достатньо специфічне. Багато хто говорить про те, що Ге Ем О наносить шкоду, в тому числі здоров'ю. Скажімо так, в світі немає науково доведених фактів про таку шкоду. Інша справа, що немає стовідсоткового переконання, що цієї шкоди, що ця шкода відсутня. Тому таке неоднозначне ставлення, але в багатьох країнах Ге Ем О дозволені і до використання, і до вирощування, навіть в Європейському Союзі, який достатньо консервативний в плані дозволів на виробництво Ге Ем О, зареєстровано декілька сортів, зокрема це томати в Іспанії, це декілька сортів картоплі і кукурудза Ге Ем О дозволена до вирощування в Європейському Союзі. Тому Я б сказав, що, мабуть, виглядає так, що в рамках світової палітри альтернативи особливої немає, тому що хочемо ми чи не хочемо, треба реагувати і на погодні умови, треба реагувати на нові захворювання, треба реагувати, ну, забезпечувати потенціал зростання врожайності, тому що хочемо чи не хочемо, населення в світі зростає, а площі орних земель зменшуються. Питання стосовно України, воно трошки складніше, тому що у нас жодного зареєстрованого сорту немає, але тим не менше час від часу виникають прецеденти, коли генетично модифіковані сорти вирощуються. Це вже питання нашої компетенції, нашого контролю, і будемо наводити порядок в цій сфері.
Ну і ось питання, пане Володимире, за вашою, ну, безпосередньо державної служби. А з якої стадії ви починаєте контроль за харчовими продуктами? Вже з, з тих добрив, які вносяться?
Ви знаєте, в Держпродспоживслужбі зосереджені практично всі, більшість функцій контролю, які стосуються економічної діяльності, і частина санепідемслужби, яка стосується нагляду в сфері санітарно-епідеміологічного благополуччя. Тому, в принципі, да, починаючи від...
Ну, якість добрив органіч...
Ми говоримо не, ми говоримо не про якість, а про безпечність.
не, неорганічних.
Ми, до речі, до речі, обговорювали це питання, були консультації з Міністерством охорони здоров'я.
Про безпеку. Ну.
В принципі, я думаю, що ми будемо формувати не ту модель, яка була раніше, коли кожна партія на кожну партію давався саніта-, висновок санітарно-гігієнічної експертизи, а будемо переходити на ризик-орієнтований підхід по тих видах продукції, де дійсно є високий ризик, а добрива ЗЗР, безумовно, до нього відноситься. Це буде стовідсотковий контроль. По інших видах продукції, там, де такої необхідності немає, ми можемо просто через певні елементи, наприклад, ринковий нагляд на внутрішньому ринку, відслідковувати, моніторити ситуацію і робити ризик-орієнтований контроль.
Так. І, в принципі, от, ну, ви кажете, що про майбутнє, а в, за, за скільки років, за скільки років це буде організовано? До двадцятого?
В нас, в нас альтернативи немає. Основні реформи мають бути проведені до кінця поточного календарного року, якщо винести за дужки харчова безпечність, тому що там набагато складніше законодавство, там є стратегія адаптації законодавства, затверджена урядом в лютому, і там передбачається процес адаптації до дві тисячі двадцять першого року. Але те, що, року, те, що стосується інших сфер контролю, я думаю, що ми спробуємо зробити це скоріше, тому що це треба і виписувати і під нові служби, і за новими принципами. Тобто цей процес повинен йти паралельно з процесом інституційної розбудови самої служби.
Порозуміння з Верховною Радою, з депутатами є? Вони розуміють, <laughs> по-перше, порозуміння, а по-друге, а розуміють вони, що ви їм розповідаєте своїми цими?
Ви знаєте, достатньо фаховий склад Верховної Ради. Ми спілкувалися і Комітет аграрний, зрозуміло, і бюджетний комітет, і охорони здоров'я. Зрозуміло, що не завжди просто пояснити ці речі, тому що ну, є, є, в принципі, дві концепції. Перша – дерегуляція, контроль ніякий не потрібен, а друге – давайте адаптовувати до європейського законодавства, де навпаки достатньо комплексна система контролю. Ну, тут нам треба буде знайти золоту середину, і знову ж таки ми не робимо акцент і не будемо робити акцент на там, кількості перевірок. Ми хочемо зробити акцент на ризикорієнтованому підході і на якості контролю.
Питання, може, ну, не зовсім до е, вашої роботи, але е, традиційно в українському парламенті було дуже сильне аграрне лобі. Як в цьому складі?
Ну, аграрне лобі, ви знаєте, це віддзеркалення стану економіки.
Ну, зрозуміло.
Аграрний сектор – один з небагатьох секторів, який більш-менш нормально себе почуває, хоча теж знаходиться в стресових умовах, в тому числі і з ревізією податкових пільг. А, тому ну, сорок відсотків валютної виручки приходить від А П К. Тому зрозуміло, що чим більше вага сектору, тим більше можливостей з точки зору а, обрання до Верховної Ради. Аграрне лобі було сильне, є сильне, я думаю, і буде сильне.
І буде сильно. Але взагалі, як ви до цього тренду відноситесь, що Україна, ну, як експортер стає все більше і більше аграрною країною?
Ну, мабуть, якщо говорити з точки зору світових трендів, це неправильно, тому що сировинна продукція – це не та продукція, на якій можна багато заробити, і розвинуті економіки, вони роблять акцент на іншому. Зокрема, якщо подивитися той самий Ізраїль, скільки вони заробили коштів на стартапах, я думаю, що нам цього і не сниться зараз. Да? Але чим далі ми йдемо по ланцюжку доданої вартості, тим більш вимогливий, вибагливий бізнес. Тобто треба створювати умови для того, щоб залучати те, що називається мізки, да, як будується ізраїльська, американська економіка, вони залучають найкращих спеціалістів з усього світу. І це вже стосується якості і культури бізнес-середовища в Україні. Тому тут я,
Може нам, вибачте, не випускати своїх фахівців, щоб вони не ставали фахівцями в Ізраїлі і в Штатах?
ну, ми, ми ж залізний кордон не побудуємо, і я думаю, що не будемо будувати. Насправді треба створювати умови для розвитку бізнесу. І минулий уряд, і цей уряд, ми бачимо по своїй роботі, достатньо активну роботу в цьому плані проводить. Інша справа, що ну, є деякі речі, які важко змінити за тиждень чи за два, але е, політичні наміри ми відчуваємо.
І останнє запитання про якість, ну я назву так, аграрної освіти. Ну, зрозуміло, про що йде мова, тобто фахівці у сфері, ну, агробізнесу, я не знаю, ветеринарної служби, там, все, що пов'язано з А П К на сьогодні.
Вас задовольняють? Ну, до вас же приходять молоді фахівці, там двадцять три двадцять п'ять років.
Ну, поки що е- історично система аграрної освіти і освіти загалом була побудована більше з розрахунку на кількість, ніж на якість. Взагалі є дві концепції. Перша концепція, що треба максимально забезпечувати навчання людей, тому що без цього навчання людина із сільської місцевості їй нібито важко вибитися в люди, і зрозуміло, що ну, з дипломом про вищу освіту більше шанси про працевлаштування. З іншого боку, це перетворилося, ну, на те, що девальвувався сам статус вищої освіти. І зрозуміло, що треба знаходити золоту середину. Я можу сказати, що, ну, на жаль, є, є декілька вузів, які є брендовими і диплом яких справляє враження, але, на жаль, сам статус цього диплому, він девальвувався достатньо серйозно і більше дивишся на кваліфікацію людини, ніж на те, що в нього записано в дипломі.
Ну, а якісь від вас, скажімо, від вашої служби, йдуть побажання до того, що,
Я ще, ну, у зв'язку з тим, що служба так в
що мають вивчати? Зворотня повинна бути, зворотній зв'язок має бути.
процесі створення, служба в процесі створення і велика кількість організаційних питань, в тому числі там от, вирішити питання по заробітних платах, інші складові, плюс формується сам кадровий склад служби і треба знаходити вже готових спеціалістів, да, і поки що руки не доходять до того, щоб забезпечувати підготовку цих спеціалістів. Але в нас в намірах є, я планую відвідати відповідні профільні факультети, ну, щонайменше в Києві, у Львові, там, де сильні школи відбувалися, поспілкуватися з студентами, подивитися і зорієнтувати на те, які вимоги для майбутніх поколінь. Тобто ми цю комунікацію будемо відлагоджувати.
Ну, є така точка зору, що завдання е, тих, хто ну, зараз, е, ну, там, скажімо, при владі, сформулювати технічне завдання на підготовку нових фахівців, тому що особливо у перехідний період.
Насправді тут треба віддати належне, що і самі університети це розуміють, тобто вони виходять зараз на комунікацію. Якщо там п'ять-сім років тому у нас все хорошо, не чіпайте, я думаю, що в багатьох університетах є усвідомлення, що якість освіти треба підвищувати. І, зокрема, через Центр аграрної освіти, який працює зараз, правда, вже при Міністерстві освіти і науки. Тобто вони готові, вони сприймаються і з точки зору планів навчання, і з точки зору залучення спеціалістів із бізнесу до навчальних планів, і з точки зору комунікації, і з точки зору затребуваності тих чи інших спеціальностей. Тобто, ну, запит на комунікацію з боку системи вищої освіти, він існує, і це вже добре.
Ну, і саме останнє запитання. Ваша служба обходиться без закордонних фахівців, без грузин?
Ви знаєте, нам важко буде обійтися, хоча в основному ми робимо ставку не на грузин, тому що у Грузії специфічний, специфічний досвід реформ, якраз в сфері ветеринарної медицини, там дореформувались до того, що із шестисот тисяч поголів'я
Ну, тому що то грузини, так. Да.
Залишилось шість тисяч, тобто один відсоток.
Один відсоток поголів'я в Грузію, яку ми завжди сприймали як країну шашлика.
Да, да. За, зараз, зараз воно відновлюється і відновлюється статус ветеринарної служби. А ми в основному спілкуємося з європейськими експертами. Є декілька проєктів технічної допомоги, які в тому числі допомагають нам в адаптації законодавства. І без цієї підтримки ми не зможемо, я відверто скажу.
Ну, ну, до нас ближче досвід який Словаччини, Польщі.
Ми спілкуємося зараз активно з Литвою, ми спілкуємося з поляками. Ну, взагалі, всі країни Східної Європи, вони є достатньо показовими з тої точки зору, що вони перейшли на роботу в рамках європейського правового поля і з тої системи, де були ми. Ми тут трошки зараз затрималися, відстаємо, але нам важливо розуміти і не повторювати цих помилок. Тому, безумовно, це неоцінений досвід.
Ну, дякую, на цьому наша програма добігла кінця. Це була робота над помилками, її ведучий Дмитро Джангіров, а мій гість Володимир Лапа, голова Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Дякую, на все добре.
Дякую.